Та є одне правило, якого всі тут унизу дотримуються. Бійся чорнильного демона. Не залишайся довго зовні, інакше він знайде тебе. Добре, я поняв. Якщо побачиш його, краще ховайся. Як не встигнеш, знай, побачення було чудове.
А вот дивись зверху, видиш? Хе.
Ти сходи. Може, то вона за це говорить? Чи що це таке? Клоун! В нього ключ! Бійка! Є! Шестерня одна є.
Йдем? О!
О, знизу Бенді. Біжить за мною. Тікаєм. Він спеціально мене там чекав. Він доганяє, він швидко бігає. Так, а де я маю сховатися, я не поняв. Та не хочу я дивитись, бо він не вб'є. Де? Тут десь ховатися можна було.
Я зараз тут буду
Сидіти півгодини. Треба почекати, щоб він аж назад пішов. А може можеш його бити? Може попробувати його лупнути? Але я щось сумніваюся, що його можеш бити.
Диви, який.
Ні, я навіть пробувати не хочу.
Ха-ха.
Що ти мене не видиш, я в туалеті. Тут зайнято. Я й двійки, воно страшне, а він ледве ходить. А ну в нього шестерні нема, нема, не видно. Привіт всім, ви на каналі S K L E P. Продовжуємо проходження гри Бенді і чорнильна машина. Йой, тут так шумно, що мені тут робити? Я вже забув, що тут робити. А, вона мені дала якесь завдання. Та Аліса чи як її. Аліса, Аліса. Все, я все нагадав, що я Аліса. На, де? Але не паде як Бенді, я розбивав Бенді чисто. Так, вона мені що сказала вернутися назад вроді. Там цей вовк Борис.
Чи піти до неї?
Ні-ні. Сказав десь вернутися назад. Вертаємося. О, Борис, там ще один. Чекай, чи я в той бік мав піти?
Ні, ти йдеш сюди і ти зустрітишся з нею, вона буде отут.
А, вона десь тут буде.
Ну, до того разу.
Що, знову я маю з ним всі зустрічати? Диви, тут якийсь цей ящик. Та ні, вона вже звідси мене нагнала вроді. А ну йдемо. Вона мені дала якесь завдання десь вернутися. Що там пише? Вона справжня леді.
А, так.
О, мої механізми зголодніли. Збери мені запасні деталі. О, ми деталі мали. Взяти гайковий ключ. Деталі маємо знайти. Або ключ. Зібрати три особливі шестерні. Обшукайте щитки на рівні К. Рівень К. Це і є рівень К. Щитки. Що за щитки? Так, шестерні шукаємо, зараз швидко їх знайдемо.
А ну шукай К. К має писати.
К? Та це і є К, певно. В нашому світі залишилось так мало правил. І так мало правди.
But there is one rule all know and respect down
Та є одне правило, якого всі тут унизу дотримуються.
Beware the
Бійся чорнильного демона.
Stay out in the open for too long and he will find you.
Не залишайся довго зовні, інакше він знайде тебе. Добре, я поняв. Якщо побачиш його, краще ховайся.
If you don't,
Як не встигнеш, знай, побачення було чудове. Хм. Коротше, я все поняв. Тепер ближче до справи.
our work.
Always on time.
Коротше, якщо я буду когось бачити, мені треба тікати, ховатися і щось думати, щось робити. Е, не нажимається. Шукаємо ту шестерню, де ж та шестерня? Тут ж закриті двері.
Треба на К писати.
Та я думаю, що це і є К.
А не пише.
О, це можу бити. Добре, хоч бити можу. Ну. Сила, двері закриті, то нащо? Ну, знизу нікого нема. Я заблудився тут. Це би розбив. Во, рівень дев'ять. А де К? Шестерні треба знайти. Ну, де ті шестерні? Ну, тут відкрито. І тут закрито. Все закрито, розумієш? Всі двері закриті. А ну послухайте. Ці кляті ліфти. Інколи відчиняються, інколи ні. Інколи побувають, інколи їх не дочекаєшся. Та це ми вже вроді виділи. Слухали, точніше.
О, той ліфт.
Що? Тихо.
Якраз працює.
Мені здається. А, а може цей, може то просто кнопка не робить. Багато раз цокати, і він такий відкриється. А ну. Раз їде, раз не їде. Не їде ніяк. Добре, йдемо туди. Може мені взагалі з того боку треба було шукати шестерні? Ну тут нема ніде. Вони десь сховані так. Що я просто в шоці. Так, хто знає, де шестерні, бігом пишіть в комент, де шестерня, куди мені бігти. Ей, тут двері закриті. Я не поняв. Я щось не розумію, що тут таке. Позакривали все. Шестернів нема. Нічого нема. Що я маю робити?
Може мені якось чорнило то спустити і туди залізти? То ще й зверху труба протікає. А як чисто та труба протікає. О! Ти поняв, як я можу відкрити? Там зверху теж є скриня вроді.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Десь була скриня. А ну, якщо двері стукну. Ага, ну по замку. Ні. А якщо я по кнопці? Ха, диви, і не буде видно, що воно цокається. Тут нічого не б'ється. Корисно для твоєї праці. Ну, а це що за штука?
I better get overtime for this.
Опа! Ці двері вроді закриті. О, шестерня, значить вона десь тут.
А може це її має тобі?
Оце? Ні-ні-ні. Диви, щось сходить до гори. Тут буде щось страшне. Крихітка. Це, це як його? Вовк Борис. Де той вовк? Хоч би був вовк коло мене. Ой-ой, звідси щось може вилізти. Е, не відкривається. Взагалі не можу то відкрити. Та ні, то ні. Йой, це годинник страшний.
А ти забув коня?
Так, а тут? В чайнику нічого нема. Де я маю знайти ті шестерні, я не знаю.
А в смітнику.
Певно, зараз якась загадка буде.
А вот щось.
О, одна є. Ага, не береться.
Або це не воно.
Не підходить. То спеціально так зробив. Дивись. Чорнило, мелодія, Бенді. Запам'ятав? Я думав, що десь буде якийсь такий код. Ого. Тут вроді ховатися може. Звідси нічого не вилазить. Це би щось звідти вилізло. То зараз хтось на мене нападе, бо вже довго нікого. О, дві шестерні. То ці? Дві і не ці, ну.
Так, я зараз забуду то.
Я вже сам забув. Ти пам'ятаєш? Воу!
Що?
Хтось крикнув. Де? О, диви!
А, то...
Йой-йой-йой. А я його навіть не замітив. Я його взагалі не замітив. Чекай, я тут заблужу. Дивись, ключ там якийсь намальований.
А ти сюди зайшов.
Може тут щось покрутити треба? Давай, йдемо перше сюди в ці двері, подивимось, що тут є. Той мене так за ноги зловив. Сила, тут закрито. Нащо вони цей прохід зробили?
А сказати той пароль? Ну.
А ну кажи.
Мелод... Ой, чорнило мелодія Бенді.
А тут що таке?
Не йди.
Йой, тут таке страшне. В мусорнику нічого нема. Так, куди нам йти?
На... Наверх.
Наверх? Більше дороги нема, в принципі. Добре, що я хоч з ключом. Я зараз як по голові комусь дам. Хтось мене буде чіпати. Так, оці теж взяв закуски. Опа, це що таке? А, я ховатись тут можу. Як хтось буде йти, зразу сюди ховаємося. Так, закуски взяв. Ти ще пароль пам'ятаєш?
Давай так.
Воу! Біжимо.
Це ж той пустий.
А ну подивимось, що їм буде робити. Пропав! Ха-ха-ха! Добре, дамо йому по голові. Аби більше не лазив. А може він такий чисто пропав? Так, бачу тут цю штучку, нема нічого. Так, а цей кран може по... Не крутиться.
Нічого, нічого не можна.
Та ми вже так багато дороги пройшли. Оце буде
А ти що, наверх сам не підняв?
погано, якщо ми не в той бік йдемо. Та йду там знизу нічого нема, ми ніякого проходу не виділи. Ми прийшли аж звідки ми заходили. Мені потрібно знайти шестерні.
Стой. Подивись тут.
Та нема. Ой, я музику включив. Виключ, виключ. Але я музику включив. Дивись, і на барабані граю. Капець там музон рубає. Всі чудовиська туди побігли. До музону. Нема. О, диви унітаз. О, ще цих штук наберу, якщо буде вовк Борис. Він любить то їсти, я йому все звару. Тут телевізори. А вот ви, намальовані шестерні, вони десь тут, близько.
А може це показує, які вони мають.
Виглядати?
Угу.
Весь, цей ящик сі не відкриває. Тут нічого не, не береться. Я десь так далеко вже вийшов, що я вже скоро на двір, певно, вийду. Йду до гори і до гори, і взагалі нічого не видно. Так, сходами до гори. Ти його бачив, чорнильного демона? Кажуть, що він чує все. Та я його не видів вроді. Кожен скрип підлоги, кожен шурхіт паперу. На твоєму місці я б не стала бігати. Ніколи не знаєш, що приверне його увагу. А от ви зверху, видиш, хтось ходить. Може, то вона за це говорить? Чи що це таке? Клоун! В нього ключ! Бійка! Є! Шестерня одна є. Оце бійка була серйозна.
І дивись, ми коло цього ліфта з'явилися. Одна шестерня, все, а скільки там треба? Дві або три?
Я сміятися.
Чи три? Ху, добре, що є вже одна. Там ми вертаємось на самий зад. Там нащо він сюди залазить? Вилазь звідси. Все, бігати не можна, коротше. Так, може тут десь є. Не бере нічого. Так. Рівень К. Може мені вниз треба піти? Тут все в фарбі. Хтось, хтось, хтось кричить десь. Ху! Ху, повезло. Капець повезло його вдарити. Нема. Ще би знати, де його шукати. Може якусь карту треба? Карти нема. Так, а це що тут? Диви, зараз на мене покапає, не покапало. Ще б один клоун зараз прийшов. Я би на шестерню забрав, все було нормас. Все, ми вийшли, коротше. Та, ми... От ви, Аліса. Весь світ ніби руйнується на очах. Коли я сьогодні прийшла в свій звукозапис, Семі був з цією Елісом. А, ми звідси йшли. Добре, вертаємося назад на рівень К. То там. То, походу, на тому поверсі має бути. Де говори і говори. Та йди геть. Добре, тут капець заблудитися можеш. Все однакове. Отут десь треба нам вниз піти. Ми це все відкривали. Там той Бенді страшний. Це нажимається, не нажимається. Так, давай сюди. О, во, рівень К, отам, нам туди вниз треба. Я не думаю, що тут зверху. Сказала вона на рівні К. Там, то там. Звідси може хтось вилізти, зараз щось не виліз. Все, шукаємо. Дивись. Чекай, ми, ми вибігли, ми вибігли вроді звідти. А ну, ліфт робить? Не робить. Ми десь зверху бігли, чи звідки ми бігли, чи ми звідси вийшли? Дивись, то і там рівень К, і там рівень К. Ми звідси вроді прийшли. Та. Значить, добре йшли. А я думав, що ще десь поворот є. Ну, добре.
Якщо сюди, значить сюди. Просто під ноги треба дивитися. Так, отут реально могли сховати шестерню якусь. Але її тут нема. Одна з трьох, одна з трьох. Я-я-я. Так, направо, наліво. Давайте сюди подивимося. Може тут тупік десь. То походу, що направо, що наліво може було йти. Так, о, там тупік, значить направо треба було йти. Ми зараз вийдемо ще в основний зал, там, де ми починали. Щось дивно, що ніхто за мною не бігає, ніякий той Бенді. А, бум. Один і попав. А тако? Диви, не можу його завалити. А в мене туди сокира була, вже тепер я без сокири. Що там пише? Мрії здійснюються. Ну я якраз сюди заходив. А, може мені сюди треба? Ага, тут закрито. Бенді, скажи мені, де шестерні, Бенді. Шкода, що нема того вовка. Був би вовк. Ми би з вовком швидко зайшли, дивись, тут закрито. Через вікно не можеш залізти. Тут можеш щось збити, ага. А во, є ще одна шестерня вроді. Воу, там ще той! Сюди. Є. А ні, її ще й не можеш брати. Підстава. Спеціально так зробили. Не береться, не береться. Ну а чим ця шестерня не підходить? Я в шоці. Або може бути, що шестерня може бути лише тільки в того клоуна. Може, вони спеціально це зробили. Не второпаю, чого це така проблема. То що ж я намаскав криві посмішки в деяких ляльок Бенді. Це не привід, щоб пан Дрю роздавав мені копняки. Хтось, коротше, погано малював. Може, через то Бенді злився?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ага, а це я що зробив? Закрив прохід, та? А нащо я його закрив? Відкриваємо назад. Ще потім буду думати, що мені робити, щоб відкрити. Так, що, Бенді? Тут ця штука.
Back to the old grind.
Та йдемо. О, знизу Бенді. Біжить за мною. Тікаємо. Він спеціально мене там чекав. Він доганяє, він швидко бігає. Так, а де я можу сховатися, я не поняв. Та не хочу я дивитись, бо він не вб'є. Де? Тут десь ховатися може було. Він дуже швидко бігає. Він вже майже мене зловив. Є, я сховався. А де він?
Може він зараз тут пробіжить, а я собі вийду. А може він зникає? Де ж він є? Мені здається, що він тут коло мене стоїть. І чекає, що я вийшов з тумбочки і завалить мене. Як то знати, що він вже не біжить за мною, я не розумію. Все, нормас? Виходити мені чи ні? Все, вроді нема. Та, вроді нема, він відступив. Але одно я не розумію, як мені там пройти повз нього. Ага, він ще там. Він тамо йде, він тамо пішов. Мені якось треба його минути. Якось або його відволікти, або що. Диви, я замітив знов. Капець. Я не знаю, що я з ним буду робити. Його і бити не можеш. Та не хочу я на нього дивитися, він страшний. Я зараз тут буду сидіти півгодини. Треба почекати, що він аж назад пішов. А може можеш його бити? Може попробувати його лупнути? Але я щось сумніваюся, що його можеш бити. Ні, я навіть пробувати не хочу. Він на сто процентів завалить. Давай, пробуємо. Щось то зразу даю тако по шльомі. Де ти є? Він там о, в тій кімнаті. Пішов туди. Він дуже помало ходить. А як він так за мною швидко біг? А я за його ляльку тут наб'ю. На, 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 ти. Де він є? Що там о? Але ж як я довго біг, мені то все вертатися треба туди. І тут ще й ніде схованки нема. Було би хоч тут схованка ближче. Диви, він став, стоїть. Бо чорнило не забирається. Де ж він є? Ага, ні, пішов, пішов, він постояв і пішов.
Тихо, тихо. Ну тут же капець важко. Я його завалити точно не можу. Мені просто треба якось його обійти. Так, чекаємо, чекаємо, не спішити, бо він знову почне бігти, зараз знову назад і йде знову. Та він там. О, він якраз пішов туди. Я навіть його не хотів на нього дивитися, він такий страшний. Так, він туди пішов. А де ж би я міг його закрити? Або тут в цій кімнаті сховатися, де я можу? Я тут не можу ніде сховатися. В цій кімнаті нема схованки. Його там забочкували, я думав, що він не замітив. Або тут тако, а він бігом побіжить туди, але ні. Є, пішов, я видів його. Дуже помалу йде. А за мною то біг дуже швидко, бо він знає, що я ззаду схочу йти, він того помалу ходить. Не вижу його. Повернув. Так, отут нема ніякої схованки. Отут десь має бути схованка, шукаємо тут схованку. Десь отут має бути схованка. Десь драбина. А якщо я закрию оці, оцю штуку, може я можу десь сховатися, але я не зможу. Мені якось його треба відволікти туди і цю штуку закрити, і він лишиться там. Може так я маю це зробити? А як я назад вийду? Ану, чекай. Якщо я цю штуку закриваю... Хоча він за мною просто не зможе піти. Я буду тікати і нажму цю штуку. А ну, чи я встигну. Якщо я звідти буду бігти. Е, та відкрийте, що ви не відкрили? Так, ще разок. Та ні, я певно не встигну. А ні, встигну, нормас. Зараз будемо тікати, я нажму цю штуку і все буде добре. Так, він знизу стоїть, так? Так. Що би то я тут зробив? Може лівим боком піти? Або якось це оббігти? Він там знизу стоїть і чекає мене.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А може він змучився і пішов спати?
Я не бачу його. Отамо сховка. Навпроти. Так, чудік. Пішов гет. Не видно його, серйозно не видно, він десь пішов. Ще один чудік. На. Але напудив. Бо я думав, що той. Бенді. Так, добре, що тут є сховок. Щось то ховаємося сюди. Тако, чікс, і все, і сидимо і не вилазимо. Фу, Бенді, Бенді. Оце страховисько. Де він є? Він вже тепер десь тут сидить. Ой, яка шестерня, теж не береться. Я з тими шестернями буду до рані то шукати. Ой, тут навіть двері не відкриваються. Не поняв. Десь тут або ще один прохід має бути. Або я не знаю, що робити, там двері закриті. Або мені якось ці двері відкриті. Як мені їх відкрити, га? Може він відкриє? Бенді? Давай, ти відкривай двері, ти, я не маю коли. Він звідси з'являвся, він десь тут мав бути. Десь має бути або якийсь ричаг. А, а може оцю штуку зр- нажати?
Another day, another dollar.
Де він є, не видно його. Цей ричаг не жметься. Я того разу був, з цього боку зайшов. Він зразу по мене вибіг був. Нема його? Я-я-я, і що? Я не розумію, і що за прикол? Там проходу нема, там проходу нема. Може мені сюди піти? Ага. І шестерні нема. І він мені не дав, може треба його бити та й забрати в нього, може в нього було. А він вже втік і все, я не заберу. Тут. Опа! Він, походу, йде. Та, він йде. Бігом, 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 бігом. Диви, який. Ха-ха. Що ти мене не видиш, я в туалеті. Тут зайнято. Я й двійки, воно страшне, а він ледве ходить. А ну в нього шестерні нема, нема, не видно.
В нього руки нема.
Він ледве ходить, він пішов туди.
В нього руки нема.
Ага, одна, одна просто велика, одна мала. Може він зараз там двері відкриє?
Чи де він є? Чую десь де. Ходить туди-сюди. А тако би я ззаду підбіг і дав би йому по голові. Що би було? А, ні, знову йде. Диви, диви, диви. Все, пропав. Знову так стоїть під туалетом, я тут. Ні, він пішов туди і, походу, відкрив двері. А, ні, не відкрив. Капець, не відкрив двері. Що я маю робити? Пробувати його бити? Але ще треба чекати, що він з'явився, він взагалі не з'являється щось. Раз з'являється, раз ні. Бенді, де ж ти є? Давай, я вже хочу з тобою побитися. Може, то спеціально треба програти, що він не зловив.
Punching in.
Тут таке теж може бути. Бо нема? Що я зроблю? Тут нема нічого, там нема нічого. Не, не знаю. Коротше, пишіть мені в коменти, де шукати ту шестерню. На другий раз ми її знайдемо. Е, просто треба буде, я думаю, побігти назад і ще раз все файно обшарити. Ми десь пропустили або якусь кімнату. Або то його реально треба вдарити, щоб знайти. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.